Бетонування доріг. Раніше при влаштуванні жорсткого бетонного одягу, бетонних дорожніх покриттів часто використовували стальний арматурний каркас. Зараз практика і нові технології показують нам, що набагато краще і набагато надійніше, і набагато швидше і дешевше використовувати кополімерну фібру PolyexMesh. Кополімерна фібра – це дуже міцний матеріал, бо має розривні характеристики сталі. Також має багато переваг перед сталлю. Вона легка, значно дешевша, вона не піддається корозії. Фібру можна подавати звичайними бетонними насосами, і вона не псує обладнання. При цьому пластичність, яку вона надає бетону, дозволяє йому дуже довго служити, перешкоджає усадці та утворенню тріщин. Відповідно, цей матеріал є ідеальним для армування бетонних поверхонь, в тому числі бетонних доріг. Арфен Україна для тих, хто будує.